І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Отже, основну кампанію по порталу пройшли. Тепер же проходити будемо додаткові мапи. Попередні серії, а саме проходження основної кампанії, можете глянути в попередніх серіях. Так, і починаємо завантаження. Тобто ускладнені місії будуть. Тут тільки 6. Отже, поїхали першу. Так, ага, тут же куба немає. І там я бачу, замість підлоги є ж та рідина, на яку якщо впасти, то ми помремо. Тобто це треба на платформи пригати. Так, і є тільки один куб, до речі. Другого щось не бачу. Так, ну давайте спочатку вже запустимо цю кульку. Нехай рухається платформа. До речі, цікаво, як треба буде куба доставити. Чи можна буде з ним туди допригнути? Незрозуміло. О, ну тут майже впритул є. А, трошки не в цю сторону, не видно куба. Чи треба взагалі отак під стінкою? Ага, ось є. Так, і що? Мабуть, треба стрибати. Ага, є. І сюди, на цей, до цієї кнопки. Ага. А куб зарахувався чи ні? Зараз подивимось. Ні, не зарахувався. Так, ну тоді пробуємо ще раз. Чи не вийде? Ні, не виходить. Це треба тоді через портал. Там на стінці дивитися, чи можна його, скажімо так, прикріпити. О, є. Так, а тут... А, тут портал можна поставити. Але звідси можна буде сюди дострибнути. Цікаво більше, куди треба ставити цього куба. А якщо так? Є. Так, ну тепер зараз глянемо, що буде. А як так?
Криво портал поставив. Ай, все заново з цим кубом. А, я портали не переставив. Я думаю, чого він. А, до речі, можна було б спробувати занести, але щоб не впасти. Ну, а так куб знищився. І тепер що? І тепер куба немає. А, до речі, навіщо та платформа стоїть? Ну, і куба немає. Тут, мабуть, потрібно помирати і брати заново того куба. Все ж таки треба ліпше з ним виходити і ставити його. Так. Є. Нехай буде так. Трошки вище. А, вище не хоче. Так. Ага, і тут треба стрибати. Ну, можемо не долетіти. Але сюди ми точно долетимо. Є. Так, ця місія пройдена. А, ну це одразу на наступну нас веде, не треба буде вибирати. А, ні, все ж таки треба. Поїхали наступну. Так, що тут маємо? А, тут портал не можна ставити. Раніше, якщо не помиляюсь, то можна було б. Так, ну тут. Ага, тут не можна ставити. А, ось бачите. Це треба, мабуть, вилітати і туди рухатись. Ну, майже. Треба повернути портал в іншу сторону. Щоб можна було вперед рухатись. О, є.
Так, ну тут можемо як раніше зробити. Є. Тепер за кулькою. Подивимося, що там. Так, я там ставив помаранчевий портал. Те, що треба якусь кульку забрати. Цікаво. А, ну тут бігти недалеко. Тут я можу швидко поставити портал. Тобто треба спочатку дістатися до кульки. Нехай вона летить так. Поки вона летить туди, я ось тут ставлю помаранчевий, і вона має долетіти. Тобто вона там розіб'ється об стінку, повернеться зараз сюди. А чому не повернулася? Цікаво. Не встиг? Так. Розбилася. Ну і? А що з нею трапляється? Незрозуміло. Цікаво. Тоді. А, вона не витримує такого великого польоту. Дуже швидко ця кулька знищується. Давайте я тоді поставлю. Просто мені сині треба тоді переставити. Та й усе. І нова кулька. Усе є. Все виявилось легшим, ніж здавалося. Так, наступна. 15-та.
Так, це треба ось так. І я коли полечу, мені треба помаранчевий поставити ось на тому. А, не встиг. Це треба одразу туди. Так, а це взагалі реально туди попасти? Так, треба навестися. О, є. То присів, побачив портали. Ну, куди ставити портал. І пригнув вже якраз. О, а тут ще одне поле додали. Ось цього поля посередині між не було. Так, тоді ось так нехай. А він все одно швидко знищується. Криво порталу поставив, уявляєте? А вона не доживе вже. О, є. Чудово. Виявляється, що можна було і так робити. Так, ну тут розгін не буде можливості брати. Але можна вилетіти. Тільки, мабуть, не з тої сторони. Треба, мабуть, ось так ставити. Ага. Так, це синій мені треба. Ось так, виходить. Та ні, цього недостатньо. Це щось далековато. Та й тут неможливо ставити.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
А. Розмовляю все ж таки. Так, ну тут трошки треба подумати.
Ну, можна ще раз, може. Та ні, може треба було розгон брати. Якось розбігтись може. Чи може поставити тут синій. І потім під собою ще раз синій, чи що. Тобто я більший розгін візьму. О, воно як. Хм. А ці рівні, звісно, вже важчі, ніж ті, що були. Так, ну летить кулька сюди. Ми ставили так, портал так. Ну, але тільки на стінці. Тут зараз він взагалі он як полетів. І там він руйнується. А якщо ось так зробити. Попав? Як попав? Ми ж нічого не зробили ще. Чи він там собі політав та й повернувся туди? А, ну може й так. Як то кажуть, головне, що працює. Ага, ці платформи швидші. А, не попав. Ну, вони швидше рухатися почали. Так, встигнув портала поставити, це головне. Є. Так, ось ця кулька минулого разу дуже багато разів мене повбивала. Так, ну давайте нагору. Там дві кнопочки були. Ага, тут же так просто не можна ставити. Ну, бачите, на стінках минулих разів ми ставили портали. А тепер тільки ставити на цей. Тут є, на стелю ставити. Зараз хай закриється. Заново візьмемо.
Є. Ну, ось ця частина, до речі, не дуже складна була мені. Минулі якісь були поважче. Так, це вже третя частина, виходить. Так, пішли наступну. Так, тут же якраз з цими андроїдами. Ага, тут з ними нічого не можна зробити. То їх ніяк ні брати неможливо. Цікаво. Але не виключно, що вони не можуть бити один одного. Тут немає ніякого ящика. Ні, нема. Ящик буде. Ні, та проскочити тут, скоріш за все, можливо. А, тут я не пройду. І тут не пройду. Можливо, зверху пролізу.
Deploying. Who's there? Are you still there?
То їм теж у кубі.
Searching. Goodbye.
Так, а тут оці куби є. Цікаво, тут нічого не з'явилося. Так, а ці штуки, до речі, можна спробувати покидати, вони, може, якусь безпеку і зроблять.
There you
Та чекай-но.
are.
А ну, що ти скажеш? А, їм все рівно. Так, ну ладно. Ну, якщо зробити...
Target lost.
Ну, вони, скоріш за все, не вбивають один одного. Треба якось потрапити на ту сторону. Треба було ліпше на цю сторону. Нехай це падає. Перекриваю, перепрошую. Зараз там просто стінку накидаємо.
Все, що можна і не можна.
Sentry mode activated.
Може, поки хватить, так?
Activated.
Ну все, це вже нічого не зробить. А, куба треба з собою забрати. Там портала поставити.
Who's there?
Ну і цим просто прикриваючись. Так, я там які поставив? Цей, так?
Resting.
А, і цей ще зараз той буде стріляти у мене, так получ? Ні, він не бачить. А чому?
Are you still there?
Так, ну, мабуть, ці куби треба забрати. Зараз ще невідомо, скільки кубів знадобиться.
Are you still there?
О.
Deploying.
Улюблене радіо.
Are you still there? Activated. Are you still there? Target lost.
А, це все-таки бачить.
Mode activated. Hello. Are you still target lost?
Так, там який? Синій, тобто синій ліпше тут поставити. Або навіть ось там. А куди він стріляє? Хто куди стріляє? А, цей стріляє. Ну, стріляй.
Activated.
Ось навіщо тут кубів наробили.
Sleep mode activated.
Так, тут ще багато їх. Хто стріляє? Звідки? Поняв, поняв.
There you are. Target lost.
Та.
Target lost. Nap time. Hibernating lost. Searching. Sentry mode activated. Target lost. Who's there? Still there? Target lost.
Можливо, якось по два куба просто ставити поперед них.
Anyone there?
Та й все.
Hello, friend.
Ну він ж так не прострілить, не прострілить.
Deploying. Target lost. Activated. Finally.
А, він ще й повертатись ж таки може.
Are you still there?
Треба цей куб трошки ось так, мабуть.
Hello.
Бо напряму він нам нічого не зробить, так?
Hello. Searching.
Ну ось, він нічого не зробить, можемо вільно там проходити.
Activated.
І все, ось ці тоді можна забирати, в принципі, думаю, куби на наступний.
Deploying. Target
Що ми тут залишили? А, та ще тільки кубів. Так, добре, якщо що, знаємо, куди можна звернутися за кубами. Ага, сюди куб просто так не поставити. То будемо потрохи їм, можливо, перекривати.
activated. Searching.
Скажімо так, доступ.
Are you still there? Resting. Are you still there? Searching.
Та чекайте. А треба просто портала поставити. Забрати куба. Щоб вони не могли прострілювати, та й все. Що там далі можемо бачити?
There you
А, ну тут максимум можна декілька кубів собі натаскати.
Deploying.
Наприклад, ось ці два забрати. Може знадобляться.
Sleep mode activated. Hibernating. Is anyone there? Target lost.
Так, тут помаранчевий. Там синій.
Target lost. Hi. I see you. Searching.
Так. Чекай, чекай, не можу. О, попав.
Are you still there? I see you. Target lost. Nap time.
Так, ну зараз подивимося, що маємо тут.
Sentry mode activated.
А, і все нам туди? А чому двері зачинені? Вони відчиняться? А, відчиняться.
Activated.
Є. Але тут нещодавно ледве не вмерли. Вже було таке відчуття, що вже все. О, тут же якась кулька. Тобто немає вже куба з сердечком. Але є кулька. Тут не дуже безпечно, тут трошки більший вугол. Чекай. А! Впав.
Ох, як погано, де та кулька? Ще й спробуйте точно відбити. Так, я там поставив помаранчевий портал. Так, тут кулька. Ладно, нехай скаче. І що це означає? Скло. А як нам? Ну, кулька ж не пройде. Ну тут, можливо, так. І що? І що? Може, вона має ось так, а потім, коли назад, то... А все одно воно рівно влітає. Ну, якщо так. Все одно рівно. І так не хоче. Чекай, вилити. Тепер сюди. Та що ж ти будеш робити? Щось незрозуміле. Так, ну я бачу, що вже час підходить до кінця, тому давайте на одному етапі завершимо. І вже якраз в наступному відео буде продовження. Так, тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і віримо в ЗСУ. Нехай щастить.